Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Збройним силам України! Слава Українській армії! Слава Національній гвардії України! Слава Гвардії України! Слава Збройним силам України! Слава Українській армії! Слава Д П С О! Слава прикордонникам! Слава війську українському! Слава українському війську! Смерть ворогам! Слава прикордонникам України! Слава Д П С О! Ми тут бачимо карту. Називається "Мрія Росія" або Росії. Що вони хочуть? Да? Друже, якщо сподобалось відео, натисни кнопочку підписатись та кнопочку вподобайка. Разом до перемоги! Героям слава!
Російській Федерації.
Слава З С У!